Єрмак завдає удару у відповідь. Зливи НАБУ, велике крадівництво на мільярди, втеча фігуранта двох кримінальних справ Юрія Голика, якого називали куратором великого крадівництва, звільнення віце-прем'єра Кубракова, звільнення Мустафи Найєма. Як ці всі речі пов'язані? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу скласти таку мозаїку багатьох, на перший погляд, можливо, і не прямо пов'язаних між собою речей. І, власне, я хочу розпочати по порядку. Сьогодні з'явилася інформація про те, що Юрій Голик, один із тіньових кураторів великого крадівництва, проти якого відкрита кримінальна справа за фактом розкрадання 1,5 мільярди гривень на будівництві доріг на Дніпропетровщині, він покинув країну. З Юрієм Голиком пов'язана інша кримінальна справа, яка була відкрита пізніше, адже в ході кримінального провадження під час проведення оперативних заходів було вилучено телефон Голика. І в цьому телефоні виявили матеріали, які свідчать про те, що дані з Національного антикорупційного бюро України по розслідуванню різних кримінальних справ зливалися, причому зливалися прямо, скажімо, фігурантам тих кримінальних справ. Дуже велике розслідування, велике об'ємне відео з цього приводу зробив журналіст Бігус, можете його переглянути. Ну і, власне, сьогодні з'явилася інформація, що фігурант, оцей Юрій Голик, один із кураторів, попри наявність кримінальних справ, зміг виїхати за кордон по системі «Шлях», і нібито в нього є якась інвалідність оформлена. Ця інформація попередня, вона зараз уточнюється вона, зокрема, працівниками НАБУ і не тільки. Я думаю, що ця інформація буде цікавити багатьох. Чому він вибрав саме Австрію, в принципі, це також достатньо зрозуміло. Чому? Ну, тому що там знаходиться Фірташ. І попри всю потугу американської правової машини, вони не змогли добитися екстрадиції Фірташа в Сполучені Штати Америки. Як ви думаєте, чи українська судово-правопохоронна система зможе добитися екстрадиції Юрія Голика в Україну? А якщо виявиться, що в цього Юрія Голика ще є якісь інші паспорти, до прикладу, той же ж австрійський, чи паспорт Ізраїлю, чи паспорт Кіпру, чи ще щось. Тобто нюансів там може вилізти дуже багато, очевидно, що йому допомогли втекти. Але як складається загальна картина зараз? От я склав дуже багато пазлів разом, поспілкувався із злими, але добре поінформованими язиками.
І яка складається картина? Пан Кубраков, віце-прем'єр-міністр і колишній міністр інфраструктури, відбудови, відновлення і так далі. Він разом з Найємом, до речі, відповідали за відновлення, за витрату десятків мільярдів. Він вважався своїм для Єрмака. Але в якийсь момент часу він нібито почав співпрацювати із Заходом, із Держдепом США і перестав бути своїм. І зараз дуже високою ймовірністю все вказує на те, що він зібрав чимало матеріалів про розкрадання, які відбувалися, і ті матеріали цілком можуть бути зараз вже в опонентів Єрмака, отих опонентів, які стоять за двома статтями. Одна з них вийшла в Вашингтон Пост, інша вийшла буквально кілька днів тому у виданні The Times. Про що йде мова? Мова йде про те, що фактично він перестав бути своїм для Єрмака, Єрмак його усунув, але хвости ж залишились. І, відповідно, з'явилися певні нюанси. І саме з цими нюансами зараз, для того, щоб уникнути подальшого удару, подальшого наступу на Єрмака і, можливого, того ж арешту Юрія Голика, йому дали можливість втекти за кордон. Звідки екстрадиції з Австрії не відбудеться, він там буде собі сидіти, проти себе свідчити не буде, буде відправляти адвокатів, затягувати час і так далі, і так далі. Мустафа Найєм, власне, він йшов в спайці з Кубраковим, з цими всіма великими відбудовниками. Ви знаєте, один з моїх фейсбучних друзів написав: Мустафа Найєм звільнився, як же ж так, що зараз, не дай Боже, звільниться великий антикорупціонер Сережа Лещенко з наглядової ради Укрзалізниці, де він отримує 20 тисяч доларів на місяць за 10-годинну працю на тиждень. 20 тисяч доларів на місяць. Як же ж ми тоді воювати будемо без таких феноменальних менеджерів і так далі? Але, власне, звільнення Найєма пов'язане швидше за все з якимось багатьма матеріалами, які є стосовно відновлення, стосовно витрачання коштів, стосовно можливих кримінальних справ в подальшому. Та, зрештою, величезна кількість грошей була використана для будівництва різних споруд, в тому числі і захисту ТЕС, які були потім успішно зруйновані, і в результаті мільярди просто пішли в землю, якщо вони взагалі освоювалися, а не виписувалися на фіктивні фірми. Крім того, на людей, які пов'язані із братом Мустафи Найєма, там відбулася також достатньо голосна кримінальна справа, спроба дати хабаря, там ще щось. Я думаю, що ця кримінальна справа буде мати своє продовження. І фактично ми зараз маємо ситуацію, коли і з боку Заходу пішли абсолютно чіткі сигнали проти Єрмака. В проміжку між цими двома дуже потужними статтями, про які я згадував, відбулося чимало насправді таких менш знакових, менш потужних інформаційно подій, але лінія вже була достатньо чітка. Очевидно, що Єрмак готувався до відповіді, і ця відповідь пішла. І внаслідок цієї відповіді, власне, і Кубраков, і Найєм, і я підозрюю, що ще багато хто змушений буде звідти піти. І от зараз ситуація між західними партнерами, в першу чергу Сполученими Штатами Америки і Єрмаком, вона достатньо загострюється. Проте тут є дуже цікавий фінт вухами, і я підозрюю, що, зважаючи на всю авантюрність зеленої влади, вони на цей фінт вухами підуть. А про що йде мова? Зараз фактично Захід показує, що якби Єрмака треба знімати. Стаття The Times взагалі дуже-дуже критична. Але уявіть собі, що в цих теперішніх умовах Верховна Рада, ну, звільняється Шмигаль в якийсь із способів, чи сам заяву напише, чи Зеленський звільнить, і Верховна Рада проголосує за Єрмака як за нового прем'єра. І в результаті, потім, вже маючи набагато більше владних повноважень, новий прем'єр Єрмак зможе займатися більше торгами і дати іншим силам те, що їм потрібно. Цілком може бути, я підозрюю, що те, що потрібно, це може бути і розпродаж української землі і надр, і залишків стратегічної промисловості, але в першу чергу землі і надр. Зрештою, не просто так же ж Андрій Єрмак зустрічався два рази з Соросом, не просто так під час візиту в Сполучені Штати Америки Володимир Зеленський зустрічався з представниками величезних транснаціональних корпорацій, які володіють трильйонами доларів. І ми не знаємо, яких домовленостей насправді було досягнуто. Хоча з часу з моменту їхньої зустрічі пройшло вже чимало. Але ми взагалі нічого не знаємо. Насправді навіть питання української землі, яке мене особисто дуже сильно болить, ви зараз ніде не знайдете інформації, а скільки української землі викуплено. Тому що в мене є величезні підозри, і я відчуваю шкірою цю загрозу, що значна кількість української землі і надр вже через різні, насправді, напівюридичні механізми передані де-факто у власність кому-небудь. Але ми про це не знаємо. І отут, повертаюся до сценарія можливого призначення Єрмака, виходить, що він стане на тому місці, де він прямо зможе виконувати якісь певні свої зобов'язання, віддавати те, що треба на відкуп, під прихватизацію там, і так далі, і так далі. Виходить, що він стане потрібним і з ним можна буде домовлятися. Бо інакше зараз, ну якби всі його козирі і так зрозумілі. Так, безумовно, надзвичайний феноменальний вплив на президента, феноменальні повноваження, яких ця посада не має. Ця посада має на увазі керівник Офісу президента. Це насправді головний секретар при президенті. Він не є віце-президентом в Україні, немає такої посади.
Він не має повноважень вести міжнародні перемовини, організовувати якісь там речі і так далі. Це все неконституційно, це все незаконно. І зрештою Єрмак сам це також розуміє. Проблема тут ось в чому. Проблема щодо призначення Єрмака полягає в тому, що в Верховній Раді, фракції «Слуг народу» велика кількість депутатів, які категорично проти Єрмака. Щось десь там не поділилися, можливо, десь колись конверти якісь не донесли до кінця, можливо, десь на когось надавили там і так далі. Плюс, знову ж таки, є група за Майбах, ці всі бізнесмени, куди там і в ту групу, ну, не будучи депутатом, але в партнерських відносинах знаходиться той же ж Ігор Коломойський, вони також Єрмака, м'яко кажучи, не дуже люблять. І домовитись з ними просто так не вдасться. Тобто з ними можна домовитись за якісь преференції, якихось інших депутатів можна додатково купити, є свій повністю контрольований кістячок «Слуг народу», є ОПЗЖ, які проголосують так, як скаже Єрмак, але цього всього може не вистачити. І, що дуже важливо, навіть якщо вони вирішать вийняти велику суму грошей, чи там подомовлятися з якимись групами так, комусь заплатити в конверті і так далі, тут є момент, що якщо з другого боку включаються глобалістичні сили і просто починають абсолютно конкретним депутатам казати «не роби», то насправді я думаю, що тут навіть конверти, і навіть дуже товсті конверти, вони можуть це питання не вирішити. Але в будь-якому випадку оця втеча Голика в Австрію, ну, вона очікувана з одного боку, і знову ж таки з іншого, це відповідь Єрмака, і відповідь дуже-дуже успішна. Значну частину хвостів і можливих корупційних скандалів, які б ниточки від яких вели б до Офісу президента, в такий спосіб обрубано. Знову ж таки, в мене величезне є питання до цих всіх наших новостворених, дуже широко розрекламованих, мега розреформованих антикорупційних органів, і НАБУ, і САП, спеціалізована антикорупційна прокуратура. А куди ви дивились? Ну як може Голик виїхати за кордон? Якщо там ціла низка можливих кримінальних правопорушень, вже відкрита справа на 1,5 мільярда, ну як може він виїхати за кордон? Ну це ж абсурд. Хто процедурно мав це заблокувати і чому цього не було зроблено? Ну, якби зрозуміло чому, тому що в тій же ж статті видання The Times говориться, що божевіллям є те, що Татаров продовжує курувати реформу правоохоронної системи. Не знаю, яка там у нас реформа відбувається, але от те, що Татаров є куратором, воно якби дійсно має місце.
Ось такий мій коментар. Це ще не всі речі, які я хотів би сказати з даного приводу. Проте ці пазли, якими я поділився сьогодні з вами в відео, вони в мене вже склалися в таку певну цілісну картинку. Тому, власне, решту я буду розповідати вже по ходу, як ситуація буде розвиватися. Від вас прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила. Якщо розділяєте цінності та бачення України майбутнього, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.